Автомобілі з Південної Кореї в наявності. Есть у нас пара Сантафешок, Спортейджик есть, Аудюшка есть. Зараз поподробнее. Значить, Сантафе дві тисячі п'ятнадцятий рік, два літра дизель, повний привід, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, ціна дев'ятнадцять тисяч. Сантафе два літра передній привід, сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, ціна вісімнадцять тисяч п'ятсот. Теж хороша комплектація з панорамним дахом. Спортейджик дві тисячі п'ятнадцятий рік, два літра дизель, передній привід. Ціна вісімнадцять п'ятсот. В хорошій комплектації. Так. Аудюшка дві тисячі шістнадцятий рік, два літра дизель, передній привід, сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг. Ціна двадцять дві п'ятсот. Кому цікаво, звертайтесь. Є у нас на продажі Прадо дві тисячі шістнадцятий рік, два і вісім літра дизель, триста вісімдесят тисяч пробіг, машина ціленька, не фарбована, в дуже гарному стані. Ціна двадцять шість тисяч доларів. Також є Lexus R X дві тисячі тринадцятий рік, який зроблений рестайлінг під дві тисячі п'ятнадцятий рік, три і п'ять з газом. Пробіг сто сімдесят тисяч. Класний салончик біленький, в повній комплектації. Ціна двадцять тисяч. Є Renault Megane дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, ціленька машина не фарбована, двісті шістдесят пробіг, ціна вісім з половиною тисяч доларів. Кому цікаво, звертайтесь. Всі машинки у Києві, можна подивитись.